Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. НАБУ і САП викрили масштабну корупційну схему у сфері оборони. Вона призвела до втрат державного бюджету на понад 246 мільйонів гривень. Схема стосується розкрадання коштів під час створення автоматизованої системи Центру оперативного керівництва Збройними силами України «ДЗВІН». Про це повідомляє прес-служба Національного антикорупційного бюро. Джерела видання РБК Україна в правоохоронних органах зазначили, що підозри повідомили колишньому заступнику начальника Генштабу ЗСУ Родіону Тимошенку та екс-начальнику військ зв'язку ЗСУ Володимиру Рабку. Також серед підозрюваних колишній начальник управління розвитку автоматизації Генерального штабу ЗСУ та директор приватного товариства, який і є головним виконавцем контракту. За даними слідства, у 2016 році Міноборони уклало контракт на розробку системи «ДЗВІН» з приватним товариством, яке не мало подібного досвіду. За 4 роки технічне завдання було змінено 13 разів, що дозволило збільшити вартість робіт на 300 мільйонів гривень. Водночас функціонал системи зменшився в десятки разів. Розробка виявилася низькоякісною, вона несумісна з протоколами НАТО і не інтегрується з нашими військовими системами. А у ході слідства учасники схеми ще й почали приховувати ключову документацію. Через серйозні помилки в архітектурі система «ДЗВІН» не підлягає доопрацюванню, кажуть слідчі. Зазначається, що система «ДЗВІН» мала стати системою управління військом стратегічного рівня на кшталт всім відомої «Дельти». В грудні 2022 року тодішній міністр оборони Резніков навіть підписав указ про взяття її на озброєння. Однак військові мають безліч зауважень щодо функціоналу дзвону. Вони нарікають, що в основі розробки лежить документообіг, а має бути ситуаційна обізнаність. Все, що передається в цій системі, це документи. А, скажімо, приєднати радар, щоб отримувати інформацію про повітряний простір, неможливо.
Крім того, мова йде про неможливість інтеграції цієї розробки з іншими системами. Це означає, що інші українські системи «Кропива», «Термінал», «Дельта» не матимуть можливості автоматизовано обмінюватись інформацією з дзвоном. Під час слідства детективи та прокурори зіштовхнулись зі спробами завадити розслідуванню. Причетні до схеми особи почали приховувати ключову документацію щодо фінансування та розробки проєкту. Також після початку розслідування вони пришвидшили роботу та навіть безкоштовно модернізували систему, намагаючись зробити її більш схожою на початковий задум. Однак через фундаментальні помилки в архітектурі доопрацювання системи «Дзвін» є неможливим. Служба безпеки та НАБУ ліквідували в одному з міськрайонних судів Одещини масштабну схему ухилення від мобілізації. За матеріалами справи, фігуранти допомагали ухилянтам втекти за кордон через фейкові рішення суду про самостійне виховання дитини батьком військовозобов'язаним. Операція з документування злочинів тривала понад рік. За цей час викрито 8 учасників організованої злочинної групи, серед яких голова та двоє суддів цього суду, заступник керівника його апарату, інші співробітники апарату установи та афілійовані адвокати, а також інші особи, причетні до протиправної діяльності. Як встановило розслідування, судді приймали завідомо сфальсифіковані рішення, які давали ухилянтам підстави для виїзду за кордон під приводом одноосібного догляду за дитиною. Вартість такої послуги становила 3,5 тисячі американських доларів з потенційного призовника. При цьому суд масово ухвалював відповідні рішення без фактичної присутності сторін у залі засідань. Для пошуку клієнтів були залучені адвокати та їхні помічники, які пропонували у соцмережах нібито легальний спосіб виїзду за кордон для військовозобов'язаних громадян. З метою конспірації фігуранти проводили ділові зустрічі з потенційними призовниками в офісі місцевої адвокатської компанії. Там вони обговорювали механізм безпідставного отримання відстрочки від мобілізації та розміри оплати за послуги організованої групи. Під час обшуків в адмінбудівлі суду, а також у приватних офісах фігурантів та за адресами їхнього проживання виявлено документацію, мобільні телефони та комп'ютери із доказами оборудки. На підставі задокументованих фактів правоохоронці повідомили голові суду, сімом його поплічникам та іншим причетним особам про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу. Троє суддів додатково отримали дисциплінарне стягнення у вигляді подання про їхнє звільнення.
Фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Служба безпеки спільно з ДБР та за сприяння керівництва Мін'юсту затримала на Київщині чергового російського агента. Ним виявився завербований ФСБ керівник відділення соціально-виховної психологічної роботи однієї з виправних колоній столичного регіону. За матеріалами справи фігурант зливав окупантам інформацію про колишніх ув'язнених, які наразі воюють у лавах штурмових підрозділів Сил оборони на передовій. Найбільше ворога цікавили персональні дані про осіб, що були засуджені, дати їх звільнення від покарання, а також назви військових частин, де вони виконують бойові завдання. Рашисти планували використати цю інформацію для встановлення локацій сил оборони та спроб вербування українських воїнів. Щоб отримати розвіддані, агент використовував свій доступ до службової документації, яка стосувалась особистих відомостей про колишніх ув'язнених, їхніх характеристик та подальшого розподілу на фронт. Правоохоронці задокументували підривну діяльність фігуранта і затримали його на гарячому, коли він намагався відправити агентурний звіт до ФСБ РФ. За даними слідства, в обмін на співпрацю окупанти пообіцяли своєму агентові евакуацію до тимчасово окупованого Луганська, звідки він приїхав на Київщину у 2014 році. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. За фактом державної зради йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н1 була програма «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!